Три роки вони їли безкоштовно. Причому не будь-де, а у Франції, в, ресто... в найкращих ресторанах. Аферисти їли досхочу і йшли геть не заплативши. Е, щоправда, до цього шахраї ретельно готувалися, вони розігрували сценку обов'язково кожного разу, наскільки розумію, іншу. Що вигадала сімейна банда у Франції, дивімося у нашому наступному сюжеті. Це рубрика «Шалені історії» із ароматом фуагра.
У Франції аферисти розвели на безкоштовний обід сто ресторанів. У Лондоні поліцейські одягнули костюми супергероїв, а у Колумбії люди збирали гроші, які купами лежали на дорозі. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Їли і не платили, натомість розігрували сценку. У Франції батько та син вигадали шокуючу схему, за якою безкоштовно їли у розкішних закладах. Жертвами їхніх махінацій стали аж сто ресторанів. До афери банда готувалася ретельно. Спільники обирали найкращі заклади за відгуками в мережі. Ділки приходили і замовляли усе, що заманеться, ні в чому собі не відмовляли. Закуски, основні страви, десерти та випивка – усе на суму до ста п'ятдесяти євро. Але оплачувати рахунок ніхто не збирався. Натомість парочка розігрувала виставу. У них нібито не працювала банківська картка. Для правдоподібності вони навіть ходили до банкомату, нібито намагаючись зняти готівку. Однак дива таки не траплялося, чоловіки робили дуже стурбований вигляд, ресторани йшли на поступки. Батько пропонував залишити у закладі свої документи, як знак, що він повернеться і заплатить, і шахраї йшли геть. Однак забрати документи так ніхто і не повертався. Медіа Ісі інформує, чоловік оголошував свої документи вкраденими і відновлював їх. І так по колу. За такою схемою аферисти працювали три роки. Півроку силовики вели розслідування і нарешті спільників таки затримали. Сидів на дереві і лаяв рятувальників. У Швеції вередливий папуга застряг на високому дереві і показував усім свій характер. Екзотичний птах опинився у пастці на висоті приблизно семи метрів над землею. Він не наважився ані злетіти, ані поворухнутися. Визволяти бідолаху приїхали рятувальники. Однак папуга ласкавим словом їх не зустрів. Очевидці кажуть, що пернатий лаявся на пожежників, ображав їх і надсилав прокльони. Аж доки його не задобрили. Чим? Не повірите, заманити птаха на землю вдалося пачкою сигарет. В результаті папугу врятували, він не отримав жодних травм. Після приземлення ще й кілька разів клюнув свого власника. Пожежники зауважують, на дереві птах обрав для сидіння найвужчу гілку. Операція з його визволення тривала шість годин до пізньої ночі, інформує Daily Star.
Чого не зробиш заради служби? У Лондоні поліцейські одягнули костюми кіногероїв, аби спіймати злочинців. Креативну тактику довелося застосувати через те, що бандити почали впізнавати поліціянтів здалеку і втікати. Двоє офіцерів вдягнули костюми Бетмена і Робіна і відправились ловити злодіїв на центральному лондонському мосту. Попри те, що за кілька кроків розташована будівля парламенту, це місце є піковою точкою для шахраїв. Індепендент інформує, часто туристи тут потрапляють в азартні ігри, якими керують бандити. Тож, аби це припинити, довелося креативити. Силовики під прикриттям пробігли крізь натовп людей і таки спіймали бандитів. Такого сюрпризу від поліцейських вони точно не очікували. Збираєтеся одружитися, пильнуйте своїх батьків. Жартуємо. В Індії мати відбила у доньки нареченого, молода пара планувала весілля, уже все було готово, як раптом зник наречений. Та ще й не сам. За дев'ять днів до свята трапилась катастрофа, двадцятирічний хлопець пішов з дому, нібито аби купити весільний одяг. Однак він так і не повернувся, наречений подзвонив батьку і повідомив, що він їде, і просить його не шукати. У той же час наречена помічає, що зникла її сорокарічна мати, без жодної звістки. З собою вона забрала усі сімейні заощадження та коштовності, інформує Oddity Central. Тоді дівчина почала пригадувати незвичайні стосунки між її матір'ю та хлопцем. Вони часто й дуже довго розмовляли по телефону, а тепер разом утекли. Наречений та його майбутня теща. Сім'я повідомила поліцію про зникнення коханців. Купалися у грошах прямо на вулиці. У Колумбії прямо на землі лежали купи грошей після зухвалого пограбування. Трапилося це в міжнародному аеропорті. За повідомленням The Daily Mail Online, невідома банда штурмувала злітно-посадкову смугу. Там саме з броньованого авто вантажили мішки з готівкою літак. Щонайменше дванадцять бандитів зі зброєю увірвалися на двох позашляховиках і перехопили автівку з грішми. Після перестрілки з охороною злочинцям вдалося проламати паркан і втекти. Усе це трапилося на очах у великої кількості людей. Пасажирів на борту літака і тих, хто ще чекав на свій рейс. Згодом у селі злочинці кинули одну зі своїх автівок і підпалили її. Всередині залишився мішок грошей. На відео, які з'явилися в мережі, видно, як місцеві жителі коперсаються в обгорілих банкнотах у пошуках придатних для розрахунку. Відомо, що озброєні бандити взяли з собою щонайменше двадцять чотири мішки, заповнені готівкою. Частину банди вже вдалося затримати. Розслідування триває.